Прогноз на наступний тиждень. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Благодатний фон. Коли все прекрасно. Все сталося тільки найкращим способом. В тебе все прекрасно і навкруги все тебе тільки радує. Ключове. Ключовою цього прекрасного тижня буде подія, яка колись, може би, викликала у вас певний захват, але зараз вона вже набридла і прекрасних почуттів вона не викликає. Або ж цілком можливе просто важке похмілля. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. Стосунки у нас емоційні, прекрасні. І це відноситься як до відносин між знайомими та друзями, так і в парі чи сім'ї. Бажання, закоханість, зацікавленість. А вони можуть перерости в більш близькі стосунки, кохання. І також можливо, що ви на порозі важливого рішення. Ситуація з фінансами. Нічого видатного цього тижня не буде. Але стабільний дохід та достаток вам карти обіцяють. І ще. Не розкидайте грошима. Все-таки краще трошки їх поберегти, не купувати нічого зайвого. Здоров'я. Здоров'я потребує певної уваги. Можливі випадки втрати свідомості. Може бути різке ускладнення та погіршення самопочуття. Та й взагалі, краще поберегтися. Тим паче, що є небезпека отримати травму. Це може бути і звичайний поріз в домашніх умовах. І щось складніше, і не тільки вдома. Попередження. Є небезпека переїдання. А ще можуть бути проблеми з алкоголем. Спроби втопити своє горе. Поради. Розкажіть правду, якою б гіркою вона не була. Виплачте своє горе. Не тримайте в собі сльози. Бережіть своє серце і в прямому, і в переносному сенсі. Будьте готові почути погані звістки. Невеликий підсумок. Ну, весь тиждень у нас прекрасний фон. Але це не заважає тому, щоб поберегтися та поберегти своє здоров'я. А в тому числі і нерви. Відносно грошей, все тихо та стабільно. А де може бути голосно, то це між людьми, друзями та закоханими. Ну і звертайте увагу на попередження та прислухайтеся до порад. Прекрасного вам тижня!
Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Не все і не у всіх може програтись на сто відсотків. Адже у кожного свої обставини та початкова точка. А також завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте. Карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.